Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Людина-павук. Лютий ящір». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Доктор Курт Коннорс, також відомий як Ящер, потрапив у халепу. Пітер Паркер дізнався про це, коли побачив знімок величезної рептилії на першій шпальці газети Дейлі Бюгл. Пітер також знав, що його начальник Джей Джеймсон розсердиться через те, що він не зробив ексклюзивні фото лиходія. Щойно Пітер зайшов у редакцію, як Джей Джеймсон викликав його у свій кабінет. «Паркере, ящер на свободі! Мені потрібні фото! І не таке, як у всіх!» – крикнув з порога шеф. Тим часом дружина доктора Коннорса, Марта, була сама не своя від хвилювання. Напередодні вона бачила, як її чоловік виготовляв у лабораторії мікстуру. Марта знала, що він намагався створити сироватку, яка б допомогла йому відростити ампутовану руку. Але та сироватка мала побічну дію. Коли вчений випив її, то перетворився на лиходія – ящера. Людина-павук шукав ящера по всьому Нью-Йорку. А ось і він. Ящер розгулював вулицями і руйнував усе на своєму шляху, трощив автомобілі та розбивав вітрини крамниць. Павук загнав зловмисника у магазин морозива, сподіваючись зачинити холоднокровного монстра у морозильній камері, щоб послабити його силу. Але потворі вдалося вислизнути. «Я не люблю морозиво!» – крикнув ящер. «Навіть не пробуй втекти від мене, інакше в тебе будуть неприємності», – гукнув у відповідь людина-павук. Павук переслідував ящера, аж поки вони не досягли будівлі, де розташувалася лабораторія Коннорса. «Якщо зайдеш туди, то вже не вийдеш назад», – бурмотів людина-павук, піднімаючись по стіні до вікна лабораторії. Ящер намагався збити його своїм великим хвостом, але не вийшло. Монстр заревів, його крик луною пронісся над усім містом. Людина-павук проліз через вікно до лабораторії та почав шукати антидот, який би перетворив ящера на доктора Коннорса. Аж тут ящер увірвався всередину крізь двері, а за ним з десяток інших рептилій. Ящер мав здатність контролювати їхню свідомість. Павук стріляв павутиною в ящера, а тим часом його атакували хижі рептилії, від яких теж треба було відбиватися. Ящер ухилявся від пострілів, розмахуючи величезним хвостом.
Людина-павук здійснив стрибок і впав прямо на лабораторний стіл. Протистояти лиходію та його армії рептилій – непросте завдання. «Яка зла рептилія!» – крикнув супергерой. «Докторе Коннорс, ви розумієте, що робите? Ви маєте зупинити ящера!» Але це було безглуздо. Доктор Коннорс не мав контролю над ящером. Марно було сподіватися на порозуміння з ним. І ось людина-павук помітив пробірку з протиотрутою. Раз за разом ящер завдавав йому ударів. Рептилії з усіх боків нападали на героя, і той ледь встигав відбиватися. Але уважно стежив, щоб випадково не розбити пробірку. Зрештою, павуку вдалося схопити пробірку та вилити антидот у пащеку монстра. За декілька хвилин ящер перетворився на доктора Коннорса. Людина-павук був щасливий побачити знайоме обличчя. «Мені недобре. Що сталося?» – розгублено запитав чоловік. «Ой, довга історія», – зітхнув павук. До Марти Коннорс повернувся її чоловік, а Джей Джеймсон отримав сенсаційну фотографію на першу шпальту газети. Всі були задоволені. Вдома на Пітера чекала тітка Мей зі смачною вечерею. «Як минув твій день?» – запитала вона. Юнак розгубився. Тітка Мей не знала, що він людина-павук, тому про ящера розповідати не можна було. Тітка Мей глянула на нього та усміхнулася. «Вечеряй, але залиш місце для десерту», – лагідно сказала вона. «Я купила морозиво». «Морозиво? Ой-ой», – сказав людина-павук. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.